Вгадуємо, що зараз на порядку денному в українській мові. Запозичена форма та українська. Питомо. Абориген.
Абориген. Корінний мешканець. Це одним словом сказати?
Так.
Оу. Навіть не знаю, в яку сторону думати.
Ти ніколи не здогадаєшся.
Підказуй, значить.
Тулібець.
О, тулібець. Що в цьому слові українського? Що тут корінь і що він значить? Туліб. Дальше.
Абсурд.
Це воно і є. Абсурд. Безглуздя. Безглуздість.
Да, безглуздя. Авантюрист.
Навіть не знаю, куди думати.
Пройдисвіт.
О, пройдисвіт. Окей.
Вертикальний. Займи от вертикальне положення. Це
Висхідне. Чи не східне? Ну, підказуй, я не знаю.
Прямо?
Прямо стояче.
Ні.
Прямо направлене. Прямо. Нема версії.
Прямовисний.
Прямовисне положення.
Гармонія.
Гармонія. Не знаю. Це суто в музичці чи в загальному смислі?
Ні. Я би навіть сказала, тут контекст для мене якийсь сімейний мається на увазі.
А, згода.
В селі у нас співали таку пісню на вінчання, після вінчання.
Здаюся.
Злагода.
А, злагода, гармонія, злагода. Ну, в побутовому сенсі окей, а в музичний це затягнути. Мені подобається злагода в цій пісні. Ну, не дуже підходить.
That's it.